В житті пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А четвірочок. Все, що жду. Будете день ожиданий, сімірка пентаклів. Це день терпимості, провірка вас на терплячість. Да? От що ж будете ждать? Ожидать. Знаєте, як ото должна приїхати там майстер, наприклад, будете ждати довго майстра, бо там щось чогось не приїде, немає можливості. Ждете там кур'єра, будете ждати кур'єра, да? Щось когось будете очікувати, очікувати гостей, да? Щось таке, щось будете все ждати. Якось. Якщо ви там напланували собі кучу роботи, то. Взагалі, якась субота, я дивлюся по всім ось тут картам, якась вона така зупинка, така якась відпочинок, то відпочинок, то зупинок, то зміна. Не бачу нічого такого, якоїсь активної дії, ні в одному варіанті активної дії ну, немає. Сімірка пентаклів – це очікування до якогось там результату, терпіння ваше. Да? Давайте подивимося, чому саме такі енергії будете. Ну, по справам, знаєте, якось не можу зробити вибір. Ну, ще в мене така двійка пентаклів, це у мене ще суєта-суєт, да? Хоче жити, вміє вертеться. І от якісь оці битові питання, життєві питання, да, які треба вирішити, договоритися, знайти вихід, вибрати направлення, не направлення, а вибрати, що робити. Да? От треба якось почекати. Надо хочу те, але для того, щоб зробити оте, треба почекати трошки, щоб вирішити якісь питання. Оце про це, понімаєте, воно якось буде взаємосв'язано. От, і вам для того, щоб ну, як вистроїлася оця цепочка, да, вам треба трошечки буде почекати. Да. Якесь прийняти рішення. Без, ну, це щось, якісь такі стратегія ваша, стратегія, яка приносить по, ну, це по королеві імператриця, це якась така, знаєте, життєве, стабільне імперія, да, турбота, те, що приносить результат. Завжди. Імператриця – це те, тобто ви вкладаєте свої ресурси, і це приносить вам результат. От ви проаналізував, зробив дію, да, про стратегія ваша якась, от ви зробите по цьому питанню, щоб воно почало діяти. І для того, щоб воно почало діяти, щоб якось склалися оці всі пазлики, вам треба буде чекати. Ну, не зможете ви у суботу, наприклад, так, ну, от те, що запланували, його зробити. Ну, треба якось, можливо, для того, щоб воно якось почало робити, що треба зробити, треба ще вкласти, наприклад, чи грошей докласти, чи